У цьому хороводі всі учасники фестивалю борщу, представники одинадцяти населених пунктів Коропської та Понорницької громад. Сюди, у Городище, вони привезли борщі за власною рецептурою.
У нас два борщі – постний і скоромний. У скоромному там м'ясце, цибулька, бурячок. Бурячок я кидаю не красний, а сахарний. Він добріший тоді. Бурячок не тертий на тертушку, а кришений. Добавляється сметанка і он часничок до його. І гурочочки, пампушечки до постненьки, до постненького борщику. Там грушки, грибочки, картопелька, квасилька.
У цьому чавуні привезли свій борщ учасники з села Нехаївка. За годину саме їхній борщ журі визнає найкращим.
Ми з Нехаївки, борщ наш нехаївський квасок. Славився спокон віков, з роду, з роду, з покоління в покоління передавався його рецепт. Що для цього борщу? Реберця, бурячок солодкий, грушки обов'язково сушені, капуста, цибулі дуже багато, зажарка смачна. І смакуємо на здоров'я.
Вже зварений потрібно до того ж красиво подати на стіл журі. За подачу нараховувались додаткові бали. Окрім самого борщу, на стіл ставили закуски до нього.
Сирку вам приготували свого домашнього трьох сортів. Сир плавлений, сир два кольори і сир твердий. Усе домашнє, не магазинське.
А це єдиний борщ, який варили на фестивалі «Просто неба» – українсько-азербайджанський, бо варили його українка і азербайджанка, жительки села Городище.
Это базилик, я еще туда чабрец добавляю. Тут у вас из свинины роблять, а у нас из, из телятины, из баранины. Потому что как наши вере не можна і до свинини їсти.
Варю борщ, мене борщ всі люблять, і діти, і чоловік. Так що варю борщ. Зварила суп, дочка каже: мама, а зачем ти суп зварила? Я хотіла борщ.
Я люблю! Ти любиш! Ми любимо! Всі люблять! Борщ, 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 капуста й квасолинка, борщ, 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 і булька й чесночок, борщ, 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 картопелька й свининка, борщ, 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 цибулька й бурячок.
Свій борщ колективи представляли піснею, її теж оцінювало журі.
Ой, там на горі.
Голова журі скуштував одинадцять борщів.
Це взагалі рай в тому плані, що е, скільки одночас смачного борщу я в житті не пробував.
От. Плюс і презентація, плюс те, як подавали. Оцінити дуже складно.
Глядачі конкурсних борщів не куштували. Для них був борщ з загального котла. Саме дійство оцінюють так.
Дуже подобаються старовинні пісні. Дуже гарно співають. Добре, що представляють ці пісні, не забули. От. І людей радують, і серце радують.
Ми вже дожили, а молодь хай собі живе, живе, живе. І любується святом, щоб завжди було свято.
Сподобалось те, що для людей якась є е, розрядка від цього, як на даний час зараз е, в Україні коронавірус, вони можуть приїхати відпочити, забути про цю.
Це був четвертий фестиваль борщу у Городищі. Торік його не проводили через карантин.
Що таке борщ? Що таке фестиваль наш? Він об'єднує людей. Ми сіли за столи, поговорили, поспівали, і які вороги стали, стали ріднею. Ось для цього це моє свято.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.